От, що стосується роду, зразу, що хочу вам сказати. Родова система, дуже багато хто приходить саме в цю тематику і на курси роботи з родом, вони приходять для чого? Зцілити рід, відмолити рід, вичистити рід і так далі. Котики мої любі, цього на курсі не чекайте, <laughs> навіть не чекайте, не будете ви тут зцілювачами і так далі. Не переробите ви все те, що робиться у вас за спиною, бо далі у вас іде рівень, такий більше духовний рівень і рівень саме тих всіх цивілізацій, історичних рівнів. Тому що не тільки на роді все закінчується. Ви пам'ятаєте, що йшов розвиток, еволюція, і це була одна цивілізація, яка змінювала інша. Не можете ви це все змінити. Ви дійшли до точки, де ви зараз знаходитесь, тут і зараз. Ви можете це змінити на рівні я, я, тобто в себе, в житті. От, для того вам потрібно знати, да, що було там, максимально скільки ви можете зібрати інформації для курсів, тобто мама, тато, бабусі, дідусі. І це таке важливе, якщо комусь вдасться дотягнутися до прабабусів і дідусів, що в них було, якась інформація, так, тобто такі болючі моменти, наприклад, втрати, розкуркулення, наприклад, які історичні ці періоди, війни, хто приходив, живий остався чи, наприклад, там помер, десь якісь такі виключені члени роду, наприклад, або те, що приховано там в родовій системі є. От, за виключених членів роду теж я вам скидала відео в Ютубі, теж в вільному доступі, хто вони такі, чому вони входять в родову систему, тобто закони ці всі родової системи, у вас все є, щоб ви могли ознайомитися. Е, хто там хоче, ну, сам розвиватися, пробувати іти. Тобто я велику кількість інформації даю, щоб ви могли з цим працювати. Е, тому це все воно несе такий тотальний відбиток на наше життя, колосальний просто відбиток. Тобто оцим методом, яким ви будете працювати, з яким ви будете вчитися, бачити оце ширше. Тобто, крім того, що ви для себе візьмете інформацію, я вам дам метод, як з ним працювати, яким чином працювати саме із родовою системою, не зцілювати. Ви себе зцілюєте і змінюєте себе, ви виводите в баланс, щоб не родова система через ваше життя, ну, через ваше життя і життя ваших близьких це робила, а саме через зцілення, виведення в баланс. Тобто, що я хочу донести на цьому курсі? Що тут основне не лише відслідкувати цепочку, про що вам говорить і яка ситуація підсвічується, так? А тут основне, щоб виловити всіх ширше, масштабно, всіх, хто був задіяний в цій участі. І ви це можете побачити по своєму життю, які сценарії ви проживаєте родові, так? Які травми у вас були. Тобто ви це будете виписувати, ви це будете робити повністю. От. Далі, наскільки рід тата світить рід мами, тобто ваш чоловік, наскільки підсвічує вас, як воно також все оце все балансується. Тобто ви це все будете бачити, ви будете це зчитувати, будете з цим працювати. Єдине, що вас попрошу, не затягуйте надовго, постарайтеся зібрати максимально швидко інформацію ту, яка вам доступна хоча б на даному рівні. Те, що я казала за маму, за тата, які були стосунки, які були, наприклад, мами з татом, чи знає мама, чи не знає, там, чи були якісь стосунки на стороні, можливо. Обов'язково перше кохання ви будете працювати з цим, тобто будемо ставити перше кохання мами і тата в родову систему.
От, тобто всі, хто входять до родової системи, ви будете знати, що це не лише кровні родичі, а це в нас і перше кохання мами і тата, сильна емоційна прив'язаність, наприклад, так, тобто кого ми дуже сильно ненавиділи, там, чи мама, чи тато, наприклад, або дуже сильно любили, тобто це може бути і друге, і третє її кохання, тобто вони також входять в родову систему. Спасателі роду, так як в нашому випадку священник був, да, матушка і ці діти так само, тобто це ціла оця система, яка була. От, тобто хто туди саме входить, вони також мають стояти в нашій родовій системі обов'язково, навіть якщо вони не кровні. Люди, які там доглядали, наприклад, бабусів, дідусів, або завдяки яким вижила ця система, вони також входять. Батьки-всиновлювачі також входять, тобто все, все повністю є дуже багато, да, оцих перша жінка і з дитиною, коханка з дитиною також входить в родову систему, так. Ті, хто принесли дуже великий, наприклад, урон родовій системі, тобто це можуть бути вбивці, це можуть бути якісь агресори, наприклад, так, тобто різні оці е, учасники дорожньо-транспортних пригод, де збили там дитину, тобто і оцей вбивця, він також входить в родову систему для того, щоб вирівняти баланс. Ти вбив, значить, з нашого роду комусь треба вбити в тебе в родовій системі, виходить. І це буде вирівнювання балансу. А коли ви знаєте цю ситуацію, то вам не треба, щоб ваш якийсь член роду ішов і ставав вбивцею. Ви вже можете це вирівняти, даючи йому місце, усвідомлюючи це все повністю. Тобто тут дуже багато є таких нюансів, хто входить в родову, ви це також будете знати, будете ставити, у вас будуть медитації, практики, стосунки зцілюєте з мамою, з татом. Там у вас буде зцілення внутрішньої дитини, те, що є таке дуже важливе, дійсно, оця база, вхід в цю родову систему. Помимо того, перший тиждень приділіть теж час, будь ласка, збиранню інформації, що у вас в житті такого сталося, тобто екстраординарного, розвелися з чоловіком, втратили дитину, був аборт, був викидень, наприклад. Тобто, ну, те, що ви вважаєте образно, типу, таким, ну, не, не лайтовим, можна так сказати, десь якісь важкі ситуації, операції, травми, втрати, хтось пішов на війну і так далі. Тобто збираєте спочатку я-систему. Пам'ятаєте, да, оці рівні, я вам їх прикріпила, оці рівні. Я-система, батьківська система, родова, історична, реінкарнаційна, і пішли далі на планетний всесвіт. Збираєте, що у вас спочатку в житті відбувається, які у вас стосунки, потім фінанси, потім здоров'я. Що у вас по здоров'ю? Три складових оцих. Оце важливо, виписуйте для себе. Чого б ви його зможете, чим більше ви його понаходите, ви потім зможете його в родовій системі побачити, де воно є, і розхлопнути його. Вивести просто в баланс, щоб ви своїм життям це не балансували. Далі ви берете наступний, наприклад, листочок і ви пишіть по батьках мама і тато. Що в мами і що в тата, які стосунки? Чи було в мами перше кохання, в тата? Якщо ви знаєте, маєте цю інформацію, батьки ще живі. Тобто тут не проблема. Збираєте, що було в батьків. Якщо ви знаєте інформацію, викидні, виключені, як я кажу, да, бо ви будете вже знати, хто такі виключені члени роду. От, чи були коханки-коханці, чи були діти в тієї коханки-коханця, наприклад, що було в батьків.
Чи були абортовані діти, через те, що якщо є діти абортовані і не відпущені оці всі душі, тобто є мама і тато, і між ними буде стояти ця травма, як вирва, тобто оця абортована дитина. І хтось з дітей буде проявляти потім це. То, щоб не проживати це життя, важливо знати це. Якщо у вас є ця інформація, взагалі просто супер. Далі пішли бабушка, дідушка по татовому, бабушка, дідушка по маминому. Хоча б те, що ви знаєте, на рівні вас. І тоді починаєте збирати там інформацію, якщо ви знаєте, ким працювали, що робили, де жили, може десь переїжджали, може десь е, з одної країни в іншу переїжджали, тобто кочівний спосіб. Оці нюанси, повірте, вам здається, що це мелочі. Але вони, коли я вам проведу цю аналогію, ви побачите, як воно в вашому житті відображається, як ви, як кочівники з Америки приїхали, наприклад, в Україну і потім по Україні куролесите по всіх областях. От. І потім будете бачити, наче як ви відображаєте цю всю родову систему, да? Бо на роботі з місця на місце скачете і не розумієте, чому вас носить, і ви міняєте одну роботу за іншою. А це родова система у вас проявляється. Або ті самі аборти викидні, ви сидите, то сьогодні бухгалтер, то завтра ви вже там бізнесмен, то післязавтра ви прибиральниця, заходите в магазин, хотіла яблук, взяла цілий список, то, що навіть і не треба було. І це у вас оці всі абортовані спіральні діти проявляються. Да, Таня, <laughs> ти не посміхайся, я вже бачу зразу по улипках, яка реакція, в кого які програми включаються, бо тіло наше говорить. От, тому, котики, оце все говорить про ваші оці, як я кажу, виключених членів роду, про перекоси в родовій системі. Будете знати закони, вирівняєте і живіть собі спокійно, як я кажу, своє життя, а не їхнє проживайте. Да? В кого були аборти викидні, позаматкові і так далі, випишіть теж скільки. Якщо є діти, виписуєте діти. Перша дитина – аборт, друга дитина – аборт, має там спіраль, наприклад, третя, там, наприклад, дитина, яка родилась. От. І пам'ятаєте, що ви ставите їх по очереді. Перша та, що народилась, друга абортована, не та, що народилась друга, а друга абортована. Третя в нас дитина, наприклад, та, що народилася, не друга, а третя. Потім пішла четверта. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, що у вас було цілий список, випишіть, бо це дуже важливо для ваших, я так скажу, майбутніх е, дітей, для ваших внуків. Це дуже важливо. Да, Наташа, виписуємо їх теж. І з ними теж будемо працювати на курсі.